Вітаю на каналі Хобі Хрестиком, я Світлана. Усіх, хто любить вишивку, запрошую подивитися моє відео. В ньому я покажу нову авторську схему, яку я придбала у нашого українського дизайнера Оксани Степанчук. Може, щось не так з моїм смаком? Після того, як я купила цю схему, показувала своїм родичам, і нікому вона не сподобалася. Нікому абсолютно. А мені, я побачила у Фейсбуці прев'ю схеми, і мені сподобалася вона дуже. Так сподобалася, що я зазвичай схеми відразу не купую. Це рідко, коли я побачу і все, мені треба купити. Ні, я чекаю якийсь період, заставляю себе подумати, чому вона мені подобається, ця схема, чи буду я її хотіти вишивати, чи просто буде лежати. І пройшов не один день. Знаєте, як це не один день, дівчаточки, поки я не отримала пенсію. Мені потрібні були кошти, щоб її купити. Але це все одно був період, я роздумувала, чи вона мені не перестала подобатися, але ні, ви ж знаєте, як це. Стоїть схема перед очима і все. Знаєте, чим вона мені сподобалась? Я ще не знала, що ця схема розроблена по картині Ван Гога і називається вона «Пшеничне поле з кипарисами». Це вже потім я глянула її назву. А спочатку я просто її зберегла на своїй сторінці у Фейсбуці, щоб не загубити. І якщо вона мені не перестане подобатися, потім я ж замовлю її. Подобатись вона мені не перестала. І <laughs> цей весь час, поки я думала, купити її чи ні, я, як побачила її, уявила оці наші пшеничні поля, оці кипариси, які будуть вишиватися на цій картині серед пшеничного поля. Вони мені нагадали від початку маслини саме і високі тополі. Тополі були у нас посаджені біля двору, а маслини завжди я бачила кругом по степах. <laughs> Я виросла в селі, тому це для мене звична картина. Та й зараз я живу на окраїні зовсім невеликого містечка, можна сказати, що майже в селі. Про свої асоціації з цією картиною я розповіла, а тепер, якщо глянути на небо, яке воно тут прекрасне, яке воно гарне, як його буде приємно, як я буду з захватом його вишивати, я уявляю. Це зовсім воно не буде встигати мені набридати, тому що Кругом різні барви. Є такі відтінки, яких зовсім там і не очікуєш. Дуже-дуже гарно, якраз те, що мені потрібно було, якраз те, що мені не вистачало. І оці чудернацькі хмарки у небі, які ніби витанцьовують свій шалений танець під тільки їм чутну музику вітру. І я розумію, що я буду залюбки вишивати цю картину. І не тільки залюбки вишивати, а коли вона буде висіти в мене на стіні, я буду нею любуватися завжди. Вона мені буде подобатися завжди і ніколи не перестане подобатися. Гляньте на оці пшеничні поля, на оце поле. Яке воно мальовниче, як воно гарно розроблене. Здаля, неначе видніється окремо кожне пшеничне стебельце, і легенький вітерець ніби грається золотими колосочками, ніжно торкаючись їх своїми невидимими крильцями. Я не вмію гарно розповідати і не вмію розповісти так, щоб це викликало бурю якихось емоцій, чи розповісти так, щоб це і сподобалось мені, щоб я зрозуміла, що я передала усі свої відчуття розповіддю своєю про цю картину. Комусь вона подобається, комусь ні, але я точно впевнена, що з моїм смаком все гаразд. Якщо дизайнер звернув увагу на цей сюжет, і який вийшов з-під пензля одного з найвидатніших світових митців. Тому я вважаю, що з моїм смаком все гаразд. Правда, я ще не знаю, коли буду вишивати цю картину, але я спокійна, що схема у мене вже є. Колись її час прийде до вишивання. А вам, дорогі, я дуже вдячна за увагу. Пишіть в коментарях, будь ласка, сподобалася вам схема чи ні. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. Пока-пока!